Зараз буду тестувати новинку, нова помада від компанії Oriflame, і наносити її буду вперше. Помада, яка робить збільшення об'єму губ. Також вона має насичений колір, стійкість вісім годин і вісім годин зволоження, а також доглядає за нашими губками. Тобто помада, яка має п'ять властивостей, тому називається п'ять в одному із серії The One. Такий гарний колір у неї флакончика, дивіться, який гарний, такий цікавий. От. І ось так вона гарно виглядає. Написано на самому флаконі The One, ось тут. І на самій помаді написано «Вау!» І знак оклику. <laughs> Не знаю, чи вам буде видно. Є буковки «Вау». Я замовила собі такий нейтральний відтінок. Їх десять. Всі дуже гарні відтінки. У мене попеляста троянда, код триста, ой, чотириста тридцять два дев'яносто шість. І отакі гарні відтінки тут є, і дуже гарний червоний на обкладинці каталога. А, в общем, буду пробувати ось такий колір. А, і написано, що е, миттєвий об'єм, і будуть пощіпувати, покалувати губки, тому що е, кофеїн, який входить до складу, і вітамін бе п'ять, здається, вони діють на клітинки наші так, що наші губки е, набувають об'єму. Зараз будемо пробувати. Так, я взяла зеркальце. Будемо пробувати. Також вона має такі мерехтливі частинки. Вони не виглядають, як, знаєте, перламутрова помада, але такі крупиночки, і вони мерехтять. І ці крупиночки також візуально надають об'єму. Комфортна на губах, м'якенька, має такий насичений колір, не полупрозрачний. Прикольно. Наносила я без контурного карандаша олівця. Чекаємо, чекаємо, коли вона почне працювати. Так, запам'ятали. І ем, об'єм. Поки що нічого не виходить. О, почалось. <laughs> Почалось маленьке таке покалування. До речі, завдяки, до речі, доведено клінічно, що вона збільшує об'єм губ. А раз доведено клінічно, то так воно і є. М-м, прикольно.
Це як червоним перчиком доторкнувся до губи, і воно там пашить. Так, ну добре. А колір гарний. М-м, прям, прямо дуже-дуже відчувається, як із середини щось робиться. Прикольно. Тобто десь, мабуть, хвилинку-дві і губки набудуть об'єму. Гарний колір. Так, не стало світла. Так, ну що, світло у нас вимкнули, але я включила лампу від павербанку. Ось так виглядають мої губки. <laughs> Трішки об'єм збільшився. Прикольно. Що хочу сказати, що ця помада дуже легка, комфортна, майже не відчувається на губах. Ну як, ну скажу, не відчувається, не те, щоб майже. Дуже-дуже класнюча. Тому вибирайте десять відтінків, є з чого вибрати відтінок для себе. <laughs> Класний.